Питання про реорганізацію комунальних підприємств. Прошу.
Добрий день ще раз, шановні колеги. Хочу представити вам проект рішення про реорганізацію комунальних підприємств. Зокрема, йдеться про друковані засоби масової інформації. Наразі в комунальній власності територіальної громади Києва перебувають три газети. «Українська столиця», вже добре відомий вам, на жаль, останніми перипетіями «Вечірній Київ», і газета, краще скажу, «Офіційний вісник», тому що саме такою була з самого початку його роль, газета «Хрещатик». Нагадаю, що процес реорганізації згаданих комунальних підприємств розпочався ще п'ять років тому. Але так, на жаль, і не був завершений. Хочу поінформувати вас щодо нинішньої ситуації в цих медіа. Наприклад, газета «Українська столиця», вона не видається взагалі з дві тисячі сьомого року. Саме ж підприємство знаходиться в стадії ліквідації. І для завершення якої необхідно погасити всього-навсього кредиторську заборгованість у розмірі більше трохи п'ятдесяти тисяч гривень. Із «Вечірнім Києвом» ситуація в контексті кадрової редакційної політики вам вже добре відома завдяки тому, що тут звучало, ситуацію з виконуючим обов'язки головного редактора паном Кострицею і так далі. На жаль, друковані комунальні медіа столиці сьогодні є збитковими, а якість їхньої продукції, ну, бажає, відверто кажучи і м'яко кажучи, бути кращою. Особливо в умовах інформаційної війни і в умовах війни на сході країни. Шановні колеги, я би просила уваги, я багато часу вас не заберу. Відтак, презентований проект рішення покликаний більш ефективно використовувати в першу чергу комунальне майно територіальної громади Києва. Проектом передбачається дійсно здійснити реорганізацію, яка, по суті, відбуватиметься в два етапи. Спочатку приєднати комунальні підприємства, а саме редакцію газети «Українська столиця» та редакцію газети «Вечірній Київ» до редакції газети «Хрещатик», а потім перейменувати останню саме в комунальне підприємство «Вечірній Київ». Я поясню, чим, з чим пов'язаний саме такий механізм, бо дуже багато запитань сьогодні звучало в особистій розмові від моїх колег. Це пов'язано саме в першу чергу з необхідністю проведення повної і системної реорганізації цих комунальних підприємств і, відповідно, з необхідністю збереження саме старого доброго бренду під назвою «Вечірній Київ». По суті, ми сьогодні створюємо одну юридичну особу, одне, юриди... одне комунальне підприємство. Після здійснення реорганізації буде випускати саме підприємство «Вечірній Київ» буде випускати дві газети. Точніше, повноцінне, я маю надію, сподіваюся, особливо після проведення конкурсу, суспільно-політичне видання «Вечірній Київ» І, відповідно, офіційний вісник Київради – це Хрещатик, де мають друкуватися безпосередньо рішення Київради і, відповідно, розпорядження. За статутом підприємства очолюватиме директор, головний редактор газети «Вечірній Київ». І вже тільки один з його заступників, аби не роздувати знову ж таки штат, бо зараз в окремих е, ЗМІ друкованих є по п'ять бухгалтерів, незрозуміло з якою метою, по п'ять комп'ютерників, що вони там роблять, і будуть видавати, якщо захоче головний редактор на власний розсуд або з нашого вже погодження, буде видавати там його заступник газету «Хрещатик» чи офіційний вісник швидше. Я хочу подякувати за допомогу насамкінець в підготовці цього проекту рішення директору департаменту суспільних комунікацій. І е, окреме спасибі хочу сказати керівникові апарату Володимиру Бондаренку. Вас же, шановні колеги, прошу підтримати цей проект рішення, тому що ну, ми не просто економимо бюджетні кошти. Я не розумію взагалі, навіщо нам три комунальні підприємства в умовах тотальної економії бюджетної сьогодні і в умовах того, що ми навіть не можемо впоратися потім з тими керівниками, яких вже самі призначаємо на ці посади, на посади керівників друкованих і взагалі комунальних ЗМІ. Тому е, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ми нарешті зможемо навести лад в цій сфері, принаймні так точно. Прошу, якщо є запитання, пропозиції, зауваження, готова відповісти.
Колеги, чекайте, є питання, я так розумію, Гацько Василь, Демальянс, будь ласка, до доповідача.
Рена, та у мене, у мене запитання, навіщо нам взагалі комунальна газета і комунальні медіа? Ми, здається, мали вже розмову про це, і публічно в тому числі. Я так розумію, що поки ми завершимо реорганізацію, тут і вибори в Києві пройдуть, і, зокрема, позиція і впливи в Київраді збільшаться, і, зокрема, будуть більше ініціатив щодо фактично ліквідації або роздержавлення, да, або акціонування окремих газет. «Вечірній Київ» – це не вісник. Я розумію, коли нам потрібно видавати безпосередньо рішення Київради, але е, навіщо нам газета в цілому, коли, в принципі, достатньо медіа, і ми знаємо, що вони, а, збиткові, по-друге, б, вони завжди дають заангажований матеріал, як би не старалися зробити інакше.
Дякую за запитання. Цілком слушне і дуже добре, власне, що ми в одній темі і в цьому розбираємося. Щодо роздержавлення засобів масової інформації. Дійсно, на жаль, сьогодні Київрада і Київ не може прийняти таке рішення на рівні лише столиці. Ми знаємо, що це загальнодержавний процес, який поки що триває. Тільки зараз нам вдалося нарешті створити суспільне телебачення на базі там першого національного і обласних державних телерадіокомпаній. Я маю надію і навпаки буду вітати, коли це роздержавлення нарешті відбудеться. Але маємо те, що маємо. Я звернулася особисто до голови комітету профільного Верховної Ради Вікторії Сюмар з проханням роз'яснити, чи можемо ми сьогодні роздержавлювати, чи може створимо канал територіальних громад, чи це буде преса територіальної громади, бо територіальна громада Києва, яка є по суті сьогодні найбільшою і проживає в столиці України, зобов'язана мати відповідно до законодавства свій якийсь рупор.
От Київрада а, тут все одно обиралася територіальною громадою, і ми є засновниками. Ми не можемо сьогодні за один день роздержавити ці ЗМІ або ліквідувати. Вони в нас є, і нам з цим доведеться якимось чином боротися або навпаки шукати принаймні перший шлях, або напівміру. Але дійсно кінцева мета, прекрасно було би, якщо це швидше, швидше би сталося, це роздержавлення цих засобів масової інформації. Але зараз принаймні треба з трьох зробити хоча б одне, бо це і роздуті штати, це і, відповідно, незрозуміло, навіщо такі бюджети, що ми сьогодні фінансуємо. А щодо, повертаючись, навіщо Київраді сьогодні свій вісник? А де, власне, ми маємо, кого ми сьогодні з комерційних ЗМІ змусимо оприлюднювати наші проекти, наші рішення чи розпорядження? На жаль, я сумніваюся, що якась газета сьогодні київська, столична, захоче це робити безкоштовно. Спасибі.
Будь ласка, Колесніченко, Свобода.
Добрий день, доброго дня. Пані Ірина, мене просто прохання, щоб десь, я надію, що ми це проголосуємо і це так відбудеться, просто звернути на ту, увагу на те, що в газеті «Хрещатик» оголошення, шпаль, одне оголошення коштує дорожче, чим якби в комерційних, віддати в комерційних, комерційним газетам. Тому звернути треба увагу на ціноутворення оголошень.
Спасибі вам. Власне, зауваження цілком слушне, але не до мене, тому що ми дев'ятнадцятого березня, нагадаю, голосували за відповідний проект рішення про проведення конкурсів на заміщення вакантних посад керівників комунальних ЗМІ. Я сподіваюся, що буде новий керівник, нова редакційна політика, ну і, відповідно, комерційна в тому числі. Спасибі.
Товариство, є ще запитання до доповідача? Немає? Тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Прошу визначатися. Голосуємо. За вісімдесят п'ять, проти нуль, утрималось нуль.
Щиро дякую, колеги.
Рішення прийнято.